Всім привіт, і я вітаю вас в новому відео 24 години challenge.
Єгор, ми просто приїхали на фестиваль і будемо ночувати в дитсадку.
Если будем.
Если будем.
Не порть, все буде прекрасно. 24 години challenge. Поїхали! Десь приблизно тут ми і будемо переночовувати. Непоганий challenge.
Куди нас заходить направо?
Є, ми нарешті зайшли. Значить, ми поселилися, поїли. І традиційно самий веселий в світі рум-тур. Це розетка, це Аня, ліжечка, Маша, выключатель, полочки, Марина, дерево, вікно, картина, Маша, якась дівчинка, картина. Все, кінець. Ми знаходимося в дитячому садку. Тут проведемо цілу ніч, а зранку підемо на фестиваль працювати і виступати. А зараз ми тут. Ось і пройшло 24 години, ну майже 24 години в дитсадку. Було весело і хвацько, як завжди. Наш день вже закінчився, ми переночували, ви це побачили, було дуже весело, ставте лайки, підписуйтесь і до побачення! Ну, звичайно, це все був дуже смішний жарт. Насправді це не 24 години challenge, а просто такий собі веселий прикол. А основне відео з нашої поїздки в місто Марганець і деякі моменти з ночівлі ви можете подивитися в іншому відео. Десь буде на нього ссылка, чи тут, напевно, чи тут, чи внизу.
Да. Переходьте і дивіться, ставте лайки. До побачення.